Я Баранов Валерій, учень сьомого А класу Одеської гімназії двадцять один. Атаманчук Ольга «Без рідної мови». У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату, ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши, ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини, і шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України, як мови нема без народу, без пісні, без крил.